Хорошо. Хорошо. Передний, передний, передний. Хорошо.
Оттолкни.
Передний, передний. Боковой и заднюю встань. Хорошо.
Я сам.
Хорошо.
Мені цікаво, я тільки що закинув сторіс, і я зараз не можу згадати, я назвав Олену Настю чи Оленою. Настю назвав? Да? Ну, можливо, я думаю, що вона на мене не образиться. І Анастасія Васильівна теж. Для тих, хто тільки доєднався або може подивитися пізніше, я повідомляю, поддержимо Олену.
Лиза, не подпускай ее ближе.
Левая часть.
Хорошо. Лиза, не дерись.
Фінальний двобій ваговій категорії
Все на дистанцию.
80 кілограм.
Оп, задний.
Безверхня Єлизавета, Донецька область, Черноколенко Олена, Дніпропетровська.
И заднюю добавь.
Триває перший раунд.
Хорошо. И драться не надо, не надо, не надо.
Трохи не встигає. По обличчю бачу, заряджена, неймовірно.
Хорошо. 30 секунд, Лиза, 30 секунд.
Ручки опущені, на жаль.
Уйди.
Так, а ну не драться, не драться. Хорошо. Задний. Хорошо, да. Заднюю развивай.
Ой, гарний. Гарний ще, нормально. Мені подобається це. Ще. Олена, давай ще! Черноколенко, тисни!
Заднюю встречай, да, да, да.
Лунає сигнал кінцівки першого раунду.
Хорошо, да.
Закінчився перший раунд протистояння між Єлизаветою Безверхою та Оленою Чорноколенко.
Я не знаю, де вся збірна, де всі. Ну, дівчатка, там хтось тренується, тренери тут їдять. Тут готується Гергель для виходу в надважкій вазі.
З Костянтинівки Донецької Вона є бронзовим призером чемпіонату Європи.
Бронзова призерка. Наша суперниця бронзова призерка.
Де б не була, привертає до себе увагу упевненим поглядом та стійкістю до будь-яких, навіть негативних проявів сьогодення.
На жаль, рахунок 5-0.
Уперед, дівчата, Незабаром другий раунд.
По результатам першого раунду, але попереду ще два раунди. Не встигає. Оленка не встигає. Ух.
Встречай ее, Лиза. Задний и боковой давай. Хорошо. Да, да, да. Разверни, Лиз, разверни.
Тримає червоний!
Да. Разверни.
Відверто кидається, відверто кидається. Намагається готувати передньою рукою, але Ліза її попереджає.
Работай, работай, работай. Смотри, она сама подойдет. Да.
Ай! Зустріч, потім додаток ще один. Черноколенко! Черноколенко!
Я! Без
Черноколенко! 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 Олена, давай!
Руки! Да, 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 оно, оно.
Зараз лівиця зайшла. Так, зауваження отримає Ліза.
Работай, работай, Лиз, работай, работай.
Ще передня рука. Так вона закидає дальню, передню опускає і отримує назустріч. Ось зараз. Гарна лівиця зайшла ще.
Хорошо, хорошо.
Звісно, що я перекричав би, але це вже виглядає трохи перешолодкувато.
30 секунд, Лиз.
42 глядача. Дякую, що ви разом з нами.
Толкни, толкни. Отойди.
Напишіть, будь ласка, якісь, я не знаю, зичення, якісь слова, от сміх біжить по екрану праворуч від мене Хамаза. Олена кінцівка! Черноколенка кінцівка! Черноколенка, давай! Тисни!
Дякуємо, ще один раунд закінчився, друзі. Отже, в синьому куту рингу боксерка Олена Черноколенко з міста Дніпра в її особистих здобутках на змаганнях поки що лише бронзові нагороди. Але як сама вона зізнається, в мене все шлях попереду, оскільки головним життєвим кредо є незмінне правило.
Це черговий крок. Ми реально, я зараз це без пафоса, без вигадки повідомлю, що вчора ми з тренерами обговорювали і згадували, що Олена пхне, як це сказати, як це от висловити, прогресує від бою до бою, прогресує.
Отримала і обов'язково.
І в неї найважливіші перемоги ще попереду. Рахунок несли?
Да, 5-0.
На жаль. Тільки нокаут. Але
Все, просто подвигайся, Лиз. И дальше в движении, дальше в движении.
Вадим Хамаза праворуч, чую голос його.
Хорошо.
А, ну то вона програє на контратаках. Раз раз зустріла, додала.
Хорошо. Уйди, разверни. Не, не дерись. Хорошо. Да. И тут двигайся, двигайся, ну.
А, не дотягується.
Хорошо.
Полює, але не встигає.
Уйди, Лиза, уйди. Да, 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 да.
Ще лівицю закидай!
Хорошо.
Отойди! Нет, не вали!
Не драться.
Не вали! Отойди!
Центр, центр, центр.
Внимательно!
Хорошо, да.
Да!
Lucky punch. Нам потрібен lucky punch. Ну. Ще закинь гачка їй. Отак. Ще сильніше.
Разверни!
Воробйов ТВ, дякую. Мене називали чудовим коментатором. Ну, це не так, мені приємно, але я знаю, що до чудового коментатора ще дуже далеко. Повертаємось до рингу. Вже друга частина третього раунду триває. Напруження росте. Не хочуть поступатися Олена Черноколенко.
Ручки, ручки подними.
Ой, клас! Ще! Черноколенко! Не поступатись! Олена! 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 Дніпро! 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 Дніпро!
Шаг назад.
Зараз пролунає сигнал кінцівки третього раунду.
Заднюю, заднюю кинь.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп.
Дякуємо спортсменкам, учасницям дев'ятого фінального двобою.
Оплески.
За мить дізнаємося суддівське рішення.
Фу. Анастасія Васильівна, напишіть, будь ласка, ви разом з нами зараз?
Шановні учасники змагань, запрошені гості, країні оголошено повітряну небезпеку.
Все.
Після оголошення результатів цього поєдинку усі негайно прослідували до укриття.
Добрий день.
Турнір буде продовжуватися закінченням повітряної небезпеки.
Ви підходили до мене, що трапилось?
Я до вас